На Закарпатті затримали трьох зловмисників, які незаконно переправляли через річку за кордон чоловіків призовного віку. Канал пролягав у межах Тячівського району. Попередньо слідством встановлено, що за організацією схеми стоїть сорокадворічний місцевий житель. До протиправної діяльності він залучив також двох сорокачотирьохрічних односельців. Вони через знайомих підшуковували потенційних клієнтів призовного віку. За п'ять з половиною тисяч доларів зловмисники доставляли втікачів до лінії кордону та подальшими вказівками сприяли у його незаконному перетині.
Такий маршрут проходив через річку Тиса. Їх затримали, коли вони намагалися переправити чергових, чергових втікачів. Затримали буквально за двісті метрів до лінії державного кордону. Всіх тоді помістили до ізолятора тимчасового тримання. В їхніх помешканнях і автівках слідчі провели обшуки, вилучили ряд важливих речових доказів. Також вилучили і два транспортні засоби, якими транспортували своїх клієнтів. І наразі у справі ще триває досудове розслідування. Правова кваліфікація – це частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.